Ми живемо в останнє тисячоліття перед приходом Ісуса Христа. У Бога один день як 1000 років, і 1000 років як один день. Бог творив світ 6 днів і на сьомий увійшов в покій, увійшов у вічність. Нашій землі 6000 років. І вона входить в сьоме тисячоліття. І перший світ, він тримався Словом Божим і був створений водою. І коли це слово було відкинуте і проігнороване, то прийшов потоп. Другий світ схований для вогню. На землю іде ядерний апокаліпсис. Це будуть реально великі температури в тисячах. Гряде Ісус Христос. І сьогодні, щоб спастись від цього апокаліпсису, мені потрібно прийти в живу церкву Ісуса Христа, покаятись і приготувати своє серце, тому що Ісус сказав, що ми маємо бути чисті, непорочні і святі до зустрічі з Ним.